Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо пізньоосінню посадку ремонтантної полуниці, яку ми вчора придбали на ринку. Зараз оглянемо розсаду, обріжемо її як потрібно і висадимо. І давайте оглянемо розсаду сорту Evis Delight. На жаль, розсада з відкритою кореневою системою. Не було у жіночки, у якої ми купляли із закритою, а все ж таки кінець жовтня бажано висаджувати із закритою. Але я дуже сподіваюся, що завдяки тому, що чудова коренева система на цих саджанцях, що гарна листова система, все з полуницею буде добре, вона встигне приживитись. Дивіться, ягідки наприкінці жовтня, це дійсно вказує на те, що це ремонтантна полуниця. Ось такий кущик, ось такий. Придбали небагато, по 5 кущиків, тому що ціна не така низька, і 30, і 50 гривень за кущик. Але що поробиш, якщо гарна розсада, то грошей не шкода. Головне, щоб був результат. Давайте обріжемо. Ні, ну дійсно, мені ці рослини подобаються, тому що вони і потужні, і зелені, і взагалі виглядають здоровими. Що обрізаємо в першу чергу? Це, звісно, ось ці плодоноси. Вони не потрібні. Обрізаємо майже за під лице ось ці гілочки з ягідками. Вони навантажують кущик, і кущик буде відволікатися від швидкого укорінення. І ось цю ягідку також обрізаємо. Обрізаємо трішки кореневу систему, небагато, тому що зараз потрібно багато кореневої системи, щоб було в ґрунті. Чим більше її буде, тим більше всасувальних корінців встигне така коренева система випустити і гарно вкорінитися до морозів. Але ось така обрізка кінцівок, вона стимулює додатковий розвиток ось цієї залишеної кореневої системи. По листях. Листів повинно бути не менше, ніж 5-6, тому що вони вже не встигнуть до зими наростити. Дивіться, ось деякі обломились, і це виглядає ось так. Це листячко не тримається, тому без жалю його видаляємо. Ось цей листик також. В першу чергу дивимось на ті листики, які, можливо, пошкоджені. Ось це ще один цвітонос у нас. Ну, ось так, в цілому 4, ну що поробиш. Обрізали корінець, залишили необхідну кількість листочків. Давайте наступний кущик також подивимось. Також є тут Квіточка обрізали, є поломане листячка, є ще квіточка, також її видаляємо. І можна видалити, ще який-небудь листячка. Ось такий кущик залишаємо і, відповідно, скорочуємо трішки корінець. Ось так виглядає кущик, готовий до посадки. Друзі, якщо є можливість, можна замочити перед висаджуванням на пару годин кореневу систему кущиків полуниці в будь-якому укорінюючому засобі. Ми вже приготували грядку і підписали кожен сорт, щоб не переплутати. Evis Delight буде ось цей ряд. Дженто. Давайте подивимось на Дженто. Друзі, до речі, у мене буде прохання, якщо вирощували якийсь з цих сортів, за які я зараз розповідаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони вам сподобались. Це Дженто. Так, ось так виглядають кущики. Трішки меншенька коренева система, трішки меншенькі кущики, але також дуже гарна розсада. І третій сорт, просто поверхнево глянемо, потім ми обріжемо. Це сорт Ірма. Ось так виглядає розсада сорту Ірма. Ось такі кущики. Їх трішки більше купили, вони трішки меншенькі такі. Ну, трішки замалі для пізньоосінньої посадки, але все ж таки я сподіваюся, що все буде добре. Ми заздалегідь підготували ґрунт, в який зараз будемо висаджувати розсаду. Внести 30 грамів суперфосфату на 1 квадратний метр, плюс на 1 квадратний метр внесли одне ведро добре перепрівшого коров'ячого навозу. Між рослинами буде приблизно 25 см, між рядами буде 30 см. Лунку можна робити або совочком, або рукою. Я буду робити рукою, тому що у нас земля рихла і мені так зручніше. Коріння розміщуємо таким чином, щоб воно не заверталось наверх. Ось так трішки навіть поправляємо в глибину пальцями. І важливо залишити на рівні поверхні розетку, з якої будуть наростати молоді листя. Тобто заглиблювати розетку, точку зросту не можна. Робимо ось таку лунку. Все прищільнюємо, залишаємо. Перша рослинка у нас посаджена. Переходимо до другої. Розсада у нас вже підготовлена, корінці обрізані. Так само розміщуємо корінці, щоб вони не заверталися. Обережно підгортаємо землею і прищільнюємо, залишаючи ось цю розеточку на поверхні. Робимо поливну лунку. Ось так. Давайте ще рослинку посадимо разом.
Викопую рукавичкою, точніше рукою, одягненою в рукавичку, поправляємо кореневу систему і знов-таки нічого складного, але дуже важливо все ж таки, друзі, щоб не завертались корінці і не заглиблювалась точка зросту. Оце два моменти, на які треба звертати увагу при висаджуванні розсади полуниці з відкритою кореневою системою. Наступний дуже важливий момент – чим полити після висаджування. Ми будемо проливати розчином монофосфат калію. В складі цього добрива є і фосфор, і калій. Так, ми вносили суперфосфат, але суперфосфат, який є в ґрунті під перекопку, він довготриваючої дії, і зараз він буде недоступний для кореневої системи рослини, в той час як фосфор, який є в монофосфаті калію, він почне впливати на розвиток кореневої системи майже миттєво після проведення поливу. Тому 15-20 грамів на 10 літрів води монофосфату калію. І цим розчином приблизно ось так на ложці столовій ми і будемо розчиняти на 10 літрів води. Поливаємо приблизно по 250-300 мл під кожен корінець. Обережно, намагаючись не розмивати кореневу систему в ґрунті. Я вам хочу сказати, що після того, як земля вже трішки протряхне, тобто розчин повністю просмокчеться вниз, треба буде подивитись, чи не розмита коренева система. Треба буде її поправити у разі потреби. До речі, якщо є якась укорінюючий засіб, типу Радіфарм чи Корневін, можна буде також додати в цей розчин. Це ще краще буде впливати на початковий розвиток кореневої системи одразу після висаджування. Після того, як трішки сядеться земля, ми побачимо, поправимо, можна буде перед морозами провести легке мульчування для того, щоб допомогти кореневій системі не потрапити взимку під морози, щоб земля не промерзла і не пошкодилася коренева система. Але якщо випаде сніг шаром хоча б 20 сантиметрів і вкриє цим килимом посаджену молоду полуницю, то вже вона не вимерзне, тому що не промерзає такий шар снігу. Це дійсно як килим, ковдра і щось подібне. До речі, зараз йде підготовка до наступного сезону, так що якщо є у вас потреба в гарному голландському насінні овочів та квітів, поштучно, я залишу в описі під цим відео посилання, можете перейти, почитати уважно описи. І якщо вам якісь томати, низькорослі, високорослі, чи огірки, чи квіти сподобаються, обов'язково замовляйте, і Тетяна Вікторівна швиденько вам їх надішле. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.